На Черкащині поліцейські викрили двох осіб, які ввозили автівки як гуманітарну допомогу для Зе Ес У та продавали ці транспортні засоби. Підозрюваним загрожує від п'яти до семи років позбавлення волі. За даними слідства, двоє жителів Черкас розробили схему ввезення на територію України автомобілів без сплати при розмитненні обов'язкових митних платежів. Для цього через благодійний фонд оформляли автівки як гуманітарку для Зе Ес У. Коли транспортні засоби були на території України, ділки не стали їх передавати військовій частині, а виставляли на продаж. Mercedes-Benz, Renault та Audi продавали за сімнадцять тисяч доларів. Під час отримання грошей за ці автомобілі поліцейські затримали правопорушників.
За процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури двом черкасцям двадцяти шести та тридцяти років повідомили про підозру за фактом незаконного використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, що передбачено частиною третьою статті двісті один прим. два Кримінального кодексу України. Підозрюваним суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Досудове розслідування триває.
Слідчі провели обшуки, вилучили готівку і документацію, що підтверджує факт ввезення авто як гуманітарну допомогу та транспортні засоби.